От він свариться.
Скільки?
То бажано 300 гривень, а там від серця скільки бажаєте, скільки то в доларах, в тезерах буде. Ну там хоч 10 доларів скиньте, то від серця у вас буде якраз на команду. Так, і сьогодні у вас у кожного буде можливість замовити бажання. Кожен сканує мій телеграм. Там на візитці є телеграм, чи кому зручно, тут заскануйте телеграм. Заскануйте телеграм. Чи ото ближче, та. Кидайте смайлики, пишіть, ви всі найкращі криптани, я так розумію?
Так.
Так? Пишіть, команда найкращих криптанів. Як називається команда? Є у вас назва команди?
Seven Crypto.
Seven Crypto, красавчики. Найкращі криптани Seven Crypto. Ти це яблуко ото. Та, респект, дякую. Так. Скануйте теж телеграм мій. Ото на візитці, чи можна тут засканувати. І сьогодні, коротше, замовити бажання, то ви друга того не ображаєте, бо він у вас такий потужний. Говорить, не прогав, ви вірно сказав. Та, респект, респект. Знаєте, говорять, хто швидко діє, той по-багатому живе. Чули таке? Нам дійсно важливо вміти той шанс, той момент ловити. І коли ото ми, ну, як знаєте, як в крипті, бачите, як там ловлять деякі, а деякі мінуса.
Як вас звати?
Сергій Швидкодій. Та. Ну, давайте до контактів мене, напишіть Сергій Швидкодій.
Я вам скину смайл.
Дякую, смайлік скинули. І тягніть голосове догори. Диктую вам приклад бажання. Дивіться, ви сьогодні кожен пише по бажанню, бажання пишете в доконаному часі. Доконаний час – то минулий час. Минулий час уявляєте, ніби відбулось. І пишете, наприклад, яка ваша мрія?
Не знаю.
Ну, стосовно доходу. Давайте так.
Доходу чим більше.
Та, давайте так, збільшив свої доходи, уявляємо.
Да, уявляємо.
На скільки в місяць?
Набагато.
Ну, давайте не багато, а місяць, два, три, так от, щоб реально було. Не віртуально, а реально.
Реально? Ну, реально.
Та, на 500, на 1000 доларів, на 2.
Ну от кожен місяць по 500 більше.
Та, додатково на 500 більше в місяць заробляю, зробив то протягом від зараз до одного місяця, двох максимум.
Да. Да.
Варіант?
Варіант.
Та, дивіться, технологія працює так. Побач в уяві, відчуй і дій. Побач, нам треба спочатку, ми знаєте, де багатіємо? В уяві.
Угу.
Потім на папірі чи в Excel розпланувати то потрібно, а потім в реальному житті. Друге бажання ваше таке. <clears throat> Знайшов подругу душі, уявляєте, і зробив яскраві, люблячі, відверті стосунки. З якої, яка вона має бути? Три риси її проговоріть. Відчуйте і проговоріть.
Доброзичлива,
Доброзичлива, молодець підходить.
порядна, охайною.
Порядною та охайною дівчиною зробив яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз, від сьогодні і до одного місяця.
Ну, да.
Термін собі даєте, дедлайн. Знаєте, що таке дедлайн?
Да.
Та. Файне бажання.
Да.
Та спільне наше таке. Відсвяткували перемогу України та відвідали командою Seven Crypto український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Файне бажання.
Да.
Відправляєте. То наше спільне бажання. То, що ми можемо уявити, написати і відчути, ми притягуємо в своє життя. Зрозуміли? Відправляйте то. Та, подивитись фільм «Секрет». Дивились такий фільм?
Та дуже потужний фільм, прям команда зберіться, десь великий екран, де у вас у кого є. The Secret, я вам скину той фільм, він про силу думки, матеріалізацію думок, закон притяжіння, науковці зібрались, як ви командою, вони теж командою, потусити, ну і фільмець зняли. І 20 мільйонів зібрали на продажу того фільму. І він допоміг мені вже досягти багато результатів, багатьом людям теж. Ну, я після просмотру за місяць заробив 65 тисяч доларів. Так що ви теж зможете. Було цікаво?
Так.
Все, всім кулачка давайте. Красавчики, респект. Давайте. Та, і хто не засканував, скануйте і пишіть же ж вашу мрію. У кожного друг ваш спонсорує сьогодні, капітан команди Молодчага. Вот.
Тазер.
Та. Коротше, поділитесь, дивіться, ви скільки 8, а вони вам всі по 2 там скинуть якраз. 2, 4, 6, 8. Ну, вже оп-оп-оп. Та. Все, будьте здорові. А, що я вам скину? Я вам скину, коротше, відео.